Шо ви, пупси? Ось я нарешті й допилив відос по двом D L C для Dishonored. Вийшло трошки довше, ніж мало бути, бо я застряг в просторово-часовій аномалії і не міг вибратися, допоки не пройшов. Але зараз не про це. Knife of Dunwall та The Brigmore Witches доповнюють сюжет основної гри історією Дауда, того самого, який кокнув імператрицю. Події доповнень відбуваються паралельно сюжету гри, тому поки Корво десь там розбирається з лисими зрадниками, Дауд займається своїми справами. Про ці справи і піде мова. Все починається з катсцени від першої особи, яка показує нам вбивство імператриці, але на цей раз очами найманця. Це одразу налаштовує гравця на те, що вся гра – це по суті погляд на старі речі під новим кутом.
No! Get away from her! Corvo! Mommy!
Дауд приходить до тями в безодні, в якій він, вочевидь, буває не вперше. Як і у випадку з Корво, гра каже нам чапати на інший бік цієї блакитної прірви. Тут гравцю дають можливість ознайомитися з новим переносом. Бачите, в Дауда він трошки інший. Він так само переносить гравця на вказану точку, проте має один корисний баф. Якщо під час використання встати на місці, час зупиниться. Словами не описати, як це корисно. Це дає змогу краще прицілитися в польоті або врятуватися під час падіння, а іноді просто шанс краще оцінити ситуацію. Ознайомившись з новим блінком, йдемо до чужого. Той відверто кепкує з Дауда, бо знає, що той сам незадоволений результатом власних дій. А як ми знаємо, нема насолоди краще для чужого, ніж споглядання чужих наслідків. Але чужий нас сюди затягнув не тільки прикол потягнути. По старій дружбі він каже, що назріває дещо нехороше, але що саме – загадка. Він ж дає нам лише ім'я цієї загадки – Делайла. Хто така ця Делайла, та біс його знає, але треба дізнатися. В підводці до першої місії Дауд каже, що ці останні півроку ніяк не міг викинути з голови те, що він зробив. Він ніби і вбивав дворян раніше, проте імператриця була іншою. Без неї все місто котиться до чорта. А тепер ще й ця Делайла. От саме від цієї таємниці Дауд конкретно так напружився і почав шукати. І поки що все, що він знайшов, це китобійне судно на ім'я Делайла. Судно, як не дивно, належить власнику китобійної фабрики Бандрі Ротвільду. Йому ми і нанесемо візит, щоб розпитати, звідки в корабля таке прикольне ім'я. Першою локацією є фабрика та її навколишня місцевість. І ця локація активно грає на темі індустріалізації, яку я згадував в попередньому відосі. Бастуючі працівники, які вимагають чесних виплат, жадібний бос, який абсолютно не зацікавлений безпекою своїх працівників. Ну і, звісно, жахливі страждання китів, з яких висмоктують олію для місцевого палива. Але то я забігаю наперед. Спочатку гра знайомить нас з правою рукою Дауда, Біллі Лерк. Вправна молода дівчина, яка буде допомагати нам час від часу.
Вона каже, що через оцей заколот працівників на фабрику можна потрапити лише зі спеціальним пропуском. Звісно, особливо уважний гравець може знайти шлях всередину і без папірчика, але все одно пропуск не завадить. Також гравець може познайомитися з новим типом ворогів – м'ясниками. Це такі конкретні бичари, які з радістю наб'ють нам кабіну. Деякі з них носять спеціальне спорядження, яке робить їх невразливими спереду, але дуже вразливими ззаду. Цікавий нюанс для тих, хто проходить гру не по стелсу. Вже на самій фабриці знаходимо Ротвільда. Той з пристрастю допитує якусь жінку. Судячи з її діалогу, саме вона організувала заколот, бо дуже хвилюється за бідних працівників. Ротвільд ж не вірить їй і обіцяє посадити на якийсь електричний стілець. Оцю інформацію ми собі записуємо. Вирубаємо Ротвільда та балакаємо з Ебігейл Еймс. Так звуть цю пані. Вона знає, хто такий Дауд, тому говорить відверто. Насрати їй на тих працівників і просто башляє гроші конкуренту Ротвільда. Вона пропонує нам підірвати фабрику в обмін на інформацію про Делайлу, про яку вона теж щось чула. Це, звісно, прикольно, але щось оця руда псевдоблагодійниця мені зовсім не подобається, тому вирубаємо і її. Ротвільда ж несемо на електричний стілець, що він нам сам і розрекламував. Він, звісно, спочатку вийобується, мовляв, і не таке терпів, але швидко ламається і каже, що корабель йому підігнав знайомий Арнольд Тімш, відомий адвокат. В нього була якась історія з Делайлою, тому він і позбувся корабля, названого на її честь. Цікаво, але що ж робити з Ротвільдом? Після такого ніжного сеансу допиту він точно точитиме на нас зуб. Звісно, гра пропонує нам нелетальний варіант. З'являється Біллі і каже, що можна запакувати Ротвільда в ящик і відправити десь під Житомир. Оце реально геніальний план, підтримую. Кидаємо бідосю бандрі в ящик, ставимо штамп нової пошти, ну і чекаємо магнітик з Житомира. Але йти з фабрики ще зарано. Під час проходження важко пропустити вже згаданого мною кита. Ну не можу я дивитися, як мучається цей пупс, тому швиденько позбавляємо його страждань. На цьому місія майже закінчується. Остання ціль – допомогти Біллі, нашій помічниці. На виході з фабрики її схопили наглядачі, з якими в Дауда старі рахунки. Ну і наостанок в цій місії можна знайти лігво старої відьми, з якою ми вже так тісно познайомилися, граючи за Корво. В її лігві ми можемо буквально зварити собі в казані руну, якщо зберемо потрібні компоненти. На цьому перша місія завершується. Далі йдемо до Тімша. На Тімша є один вихід – його племінниця Талія, яка вже давно рамсує з дядьком за спадок. Талія назначає Дауду зустріч в діловому кварталі, куди і шуруємо. Діловий квартал – цікаве місце. От ніби й багатий район, ніби варти повно, та ще й світлових стін понаставили, а бандюки все одно є. Прямо під боком у варти сидить місцева банда капелюшників. Ще одне і, на щастя, не останнє нововведення ді ел сі. З ними ми вже скоро зустрінемося, бо вони вирішили гопстопнути Талію. Розбираємося з їх простенькою засідкою та балакаємо з дівчиною. Та каже, що знає все про Делайлу, але в обмін на інформацію їй потрібна послуга – розібратися з дядьком та забрати в нього заповіт. Ну, електричного стільця поряд нема, тому доведеться робити, як вона каже. Пробравшись глибше в діловий квартал, в закинутому будинку знаходимо цікавого чела на ім'я Роланд.
Він має особисті рахунки з Тімшем, які хоче звести. Тут треба розповісти, чим взагалі займається Арнольд Тімш як адвокат. Він відсуджує майно хворих чумою, ну, бо навіщо воно їм? На користь нікого іншого, як лорда Регента. Так-так, і тут ця лиса голова засвітилася. Ну і звісно, логічно очікувати, що не всі хворі, в яких пан Арнольд відсудив майно, були насправді хворими. Одним з таких знедолених і є Роланд. Ну і поки він чалився в закритій хаті, він вигадав план, як кармічно та нелетально розібратися з Арнольдіком. Ну, все як ми любимо. Йдемо в стару хату Роланда, беремо мішок з якимось лайном, дуже можливо, що буквально, та підроблені документи, які свідчать про те, що Тімш розпліднює чуму. Спочатку треба замінити документи Тімша на підробні. Шукаємо його по маєтку і знаходимо в закритій майстерні, де він на подив спілкується зі статуєю жінки, благає дати йому спокій. Зі статуєю можемо поговорити і ми, проте вже Дауду статуя залюбки відповість.
I understand your curiosity. I'm strange. I was a baker's apprentice in Dunwall Tower, a friend to Jessamine when we were girls. Then afterward, I made my name as a painter. Now I'm obviously something much greater. I hope that satisfies you. Because you won't get more. I ought to just kill you. But I'm going to give you a warning for the sake of my sisters, who were very impressed with you once upon a time. Stay away from me. There are great changes coming, and I'll expect you not to interfere. I have influence in places you won't expect. But as for Arnold Timsh, do what you want. I won't hold a grudge. I'm done with him.
Розуміємо, що Делайла відьма і, скоріш за все, ще одна обраниця чужого. Про те, що вона хоче, все ще невідомо. Можливо, більше розповість Талія, тому треба продовжувати шукати заповіт. Сунувши Тімшу підроблені документи, спускаємося в підвал і кидаємо смердючий мішок до вентиляційної системи. По всьому маєтку розноситься жахливий сморід. Тімш разом з прислугою вибігають на вулицю, а там дуже зручно опиняється інспектор з міської варти, який прийшов перевірити хату Тімша на стерильність. Арнольдік сує інспектору документи, а той каже старому, що йому один шлях – на нари. Бідний Тімш аж зумлів від таких новин. Ну а ми по-тихому викрали заповіт. Ну і ще трошки всякого. Вони багаті, не помітять. Віддаємо Талії цінні папери, а вона розповідає нам наступне. В намаганнях позбутися магічного впливу Делайли старий Арнольд проводив спіритичний сеанс, на якому була присутня і сама Талія. Так от, під час сеансу вони бачили Делайлу в старому маєтку Бригморів. Вона старанно виводила чиєсь ім'я. Ім'я Дауда.
Ну, тепер ми точно знаємо, що у відьми на нас зуб, а ще знаємо, де її шукати. На цьому Дауд вертається на базу, але замість відпочинку після важкого робочого дня отримує неприємну новину. До лігва увірвалися наглядачі, скрутили наших хлопців, а очільник цієї операції зараз шариться по покоях Дауда. Ну це вже зовсім свинство. Але Дауда більше цікавить, як взагалі бідосі в масках змогли знайти лігво. Можна додати це питання до списку. І ось ми знову в знайомій локації. Знову ворожій. Хіба що замість найманців тепер наглядачі. Гравець має по суті дві задачі – звільнити своїх підлеглих та позбутися наглядача Х'юма. Це їх головний, якщо що. Звільнити своїх виявляється не так просто, бо гравцю показують тільки один маркер, а полонених насправді більше. Це зроблено для того, щоб гравець був вимушений вивчати локацію та шукати цілі самостійно. Ну, за це однозначний плюс. Ну а тим, кому западло шукати своїх полонених хлопців, вам має бути соромно. Гра дозволяє цього не робити. Обов'язково звільнити тільки одного. Я ж звільнив всіх, бо ну, це ж майже мої дітки. Далі на черзі наглядач Х'юм. Але перед цим я суто випадково натрапив на такий собі штаб наглядачів, де з їх мап і планів дізнався, що взагалі-то атака мала бути масштабніша. Просто наглядач Х'юм поквапився з наступом. Ну що ж, його тупість нам на користь. Пробираємося в кімнату Дауда, де задоволений собою Х'юм роздає накази підлеглим.
Sir, I could just sit.
Коли Х'юм вже не несе загрози, перегруповуємося з нашими найманцями і даємо їм наказ захопити залишок наглядачів живцем. І ось ми пов'язали нападників, ніби все шикарно, проте розслабитися нам не дають. Приходить Біллі і відверто каже, що це вона здала місце знаходження лігва наглядачам. Вона хотіла зайняти наше місце, проте тепер її мучить совість. Ну і в додачу до цього сюрпризу Біллі діяла не одна. Вона була в змові з Делайлою, яка дуже ефектно з'являється, щоб підтвердити її слова. Делайла каже, що це було її, так би мовити, попередження, щоб Дауд не сував свого носа в її справи. Покривши нас прокльонами, вона зникає. Біллі, яку кортає провина, каже нам вирішувати її долю і віддає своє життя до наших рук. І от ніби драматична кульмінаційна сцена, але я не можу стримувати сміх від присутності інших найманців. Під час всієї вище описаної мною катсцени ці гігачади тупо стоять і дивляться на все це. Ну, пацанів це чисто не цікавить. Але я відволікся. Вертаємося до Біллі Лерк. Звісно, я змилувався над нею. Дауд каже їй покинути місто і не потраплятися йому на очі. Так вона і робить. Зазначу, що на високому хаосі Біллі б не була такою схильною до рефлексії над своїми вчинками, тому б з нею довелося б битися. І це, до речі, непоганий такий босфайт.
Але хай там як, на цьому закінчується перший D L C. Загальні підсумки я підіб'ю вже потім, після закінчення другого. Зараз зазначу лише той факт, що D L C і справді якісне. Це не просто рескін оригінальної гри. Ми маємо першу половину цікавої історії протистояння Дауда та Делайли, яке якраз досягає кульмінації. Маємо нових цікавих персонажів, які будуть грати важливу роль в подальшому сюжеті цієї гри. Дві нові цікаві та гарно пророблені локації, та ще купу маленьких деталей та доробок, які покращують загальні механіки гри. Але що ж буде далі? А далі в нас перший сюрприз від другого D L C. Гра пропонує нам перенести прогрес та рівень хаосу з першого D L C. Оце я розумію, заново прокачуватися не доведеться. Саме ж D L C починається з катсцени, де Дауд дуже мило веде свій аудіощоденник.
The men are recovering well from the attack, but they don't understand the danger they're in. My mother warned me never to make an enemy of a witch. Corvo, here to settle our debt. You understand, I won't make this easy for you.
Ти диви, хто тут? Корво! Ця бійка дуже схожа на бійку з Даудом в основній грі, що логічно. Проте ця бійка може мати два закінчення. Ми можемо здолати Корво, а можемо і врізати дуба. В будь-якому разі це виявляється сном. Помічник каже заспаному Дауду, що вони знайшли потрібну інформацію. Треба за неї перетерти. Ну а перед цим можна пошлятися по базі Дауда. Я тут навіть смішний баг зловив. Он, дивіться, наглядач Х'юм собі гуляє. Також можна зіграти в справжнього душного начальника та поприставати до наших пацанів на місцевій курилці.
Taking prisoners is exactly the sort of Daud. Ever vigilant, I see. Are we leaving soon to Brigmore?
Interesting times, gentlemen. Overseers in the flooded district. Witches abroad in the city. Traitors in the ranks. I'd be nervous too. Then I'd remember who killed the Empress in Dunwall Tower and came out untouched.
Наш помічник каже, що знайшов Лізі Страйд. Хто така Лізі Страйд, поки не кажуть, але кажуть, що вона в Колдріджі, в тій самій буцигарні, з якої тікав Корво на початку гри. Дауда тішить ця новина. Якщо ми звільнимо Лізі, вона буде в нас в боргу. То хто така ця Лізі Страйд? Це контрабандистка та власниця корабля. Саме це Дауду і потрібно. Бо ми вже виявили, що Делайла тусує в маєтку Брігморів, але той стоїть на ріці, далеко за карантинною зоною. І щоб туди потрапити, потрібен корабель і досвідчений капітан. Тому пакуємо манатки і йдемо до в'язниці. Тут я хочу розповісти про одну з нових механік обидвох D L C. Це система послуг. Перед початком місії вам відчиняють магазин, який дає не тільки зручно затаритися всім необхідним, а й заплатити за ті чи інші послуги. Для кожної місії послуги різні, а іноді конкретні послуги навіть залежать від попередніх виборів гравця.
Здебільшого послуги однотипні, це або додаткова руна, або код від сейфу, або ще якесь додаткове спорядження. Тому я, власне, і не згадував про послуги раніше, бо чогось цікавого не було. Проте в цій місії є одна особлива послуга, про яку я не міг не згадати. Бачите, в Колдриджі сталося щось надприроднє, щось, що змусило варту викликати наглядача. Ми можемо купити спорядження наглядача і, прикинувшись ним, спокійно пройти всередину. Ця послуга, на відміну від більшості інших, змінює геймплей на локації. Хай і не кардинально. Куди нам треба, нас все одно не пустять, проте в самій в'язниці вже буде трошки легше. Ну і ось ми у в'язниці. Можемо одразу йти шукати Лізі. Проте мені стало цікаво, навіщо ж власне викликали наглядача. Тому чапаю за вказівками вартових до кімнати допитів, в якій стався якийсь вавилонський пиздець. На щастя, зберігся запис допиту, з якого ми дізнаємося, що вартові намагалися вибити інформацію з відьми, а та взяла і рознесла тут все. Проте, судячи з усього, вмерла сама. Це наше перше, хай і не пряме знайомство з відьмами Делайли та з тим, на що вони здатні. Вертаємося до визволення Лізі. Камер багато, і ми гадки не маємо, в якій саме закрита наша нова подруга. Можна, звісно, самостійно обійти камери і... Ви гляньте, хто тут? Арнольдік! Його, як і Лізі, можна звільнити, але тоді старий дебіл ломанеться до виходу і його вб'ють. Ну, я вважаю, що кожен заслуговує на другий шанс. Тим паче, якщо його вб'ю не я, на хаос це не вплине. Ну, він свій шанс просрав. Так про що я? А, так, можна шукати Лізі самому, а можна й глянути в журнал в кімнаті вартових. Так чи інакше дізнаємося, в якій камері відпочиває Лізі. Тепер треба цю саму камеру відкрити. З цим нам допоможе спеціальний девайс. Треба ввести номер камери і смикнути за важіль. І ось Лізі вільна. Ну, майже. Пояснюємо їй ситуацію, а вона каже, що з кораблем нічого не вийде. Її зрадив один з її людей, перехопив владу в банді, а її запроторив сюди. Але Дауд в курсі про це. Каже, що зі зрадником розбереться, головне, щоб його довезли до маєтку Бригморів. Вдаривши по рукам, звільняємо Лізі і...
Down. I think I. Oh.
Ну клас, доведеться нести її. Виносимо її з буцигарні та повертаємося на базу. Наступна місія, мабуть, моя найулюбленіша за всі два D L C – Ткацький квартал. Колись район, в якому тусили модні багатії, але під час чуми він став прихистком для двох ворожих банд – капелюшників, з якими ми вже знайомі, та банди Лізі, мертвих вугрів. Їх сутичка – це перше, що ми бачимо на локації. До речі, результати цієї бійки рандомні, я перевіряв. На даний момент обидві банди вороже налаштовані до нас, тому тихенько повземо до бази вугрів, де, власне, і бачимо корабель. Зрадник на ім'я Едгар заникався в трюмі. Едгара, на відміну від інших цілей, можна просто приспати для нелетального проходження. Страшно уявити, що з ним потім буде робити Лізі, але менше з тим. Усунення Едгара просте і нецікаве, але ця місія повністю компенсує це іншими цікавинками, до яких ми ще дійдемо.
Коли Лізі нарешті повертається до влади, ніби вже можемо відбувати. Але ні. Едгар віддав капелюшникам ключову деталь двигуна, тому або ми її вертаємо, або доведеться ліпити вітрила з власних панталонів. Я відмовляюся їхати до лігва відьом з голою сракою, тому йду шукати деталь. На чолі капелюшників стоїть старигань. Це гра його так назвала, не я. Відповідно до свого поганяла, дід живе вже років сто. Справжній олд, так би мовити. Але старигань вже не дуже справляється зі своїми зобов'язаннями, тому найняв собі помічника, який буде доглядати за ним та говорити за нього. А ще дід під'єднав систему забезпечення до машини, яка у випадку його смерті пустить газ по всій фабриці, вбиваючи всіх. Коротше, розклад цікавий, подивимося, що можна зробити. Проповзаємо на фабрику і базаримо з помічником. Той каже, що з радістю віддасть нам деталь, якщо ми йому допоможемо. Бачите, деталь їм потрібна тільки тому, що хтось зупинив потік води до їх млина, з якого вони і виробляють енергію. Помічник вже відправляв в каналізацію своїх пацанів, але ті не повернулися. І якщо ми спустимося в каналізацію та поновимо подачу води, деталь наша. Ну, це перший і найцікавіший варіант. І в першому проходженні я саме так і зробив. Але, але... можна вбити посередника і балакати напряму зі старим. Той навіть радіє цьому. Бачите, помічник виявився хитрою скотиною. Викупив, що влада в його руках лише допоки живий дідуган. Тому саме він під'єднав його до машини. Сам ж дід вже давно не має справжньої влади, тому теж погоджується віддати нам деталь, але в обмін на дещо інше. Він хоче померти. Ну це можна. А, точно, газ. Старий каже нам зробити протиотруту для себе, і тоді вже робити діло. Але тоді помруть всі працівники фабрики та капелюшники. Ну і звісно, можна просто вбити старого без всяких там протиотрут, зупинити час і встигнути втекти. Стоп. А деталь? Та чорт забирай. Коротше, варіантів купа, гравцю буде з чого обрати. Але цього разу ми чапаємо до каналізації, де чуємо крики про допомогу. Але це не капелюшники, це жінка. Причому дуже дивна на вигляд. Вона благає про допомогу. І, чесно кажучи, вони б мене підловили, якби зовнішній вигляд цієї пані не кричав «Я відьма». Тому прописуємо їй порцію зеленого нонстопчику і б'ємося з її подругами. Перше повноцінне зіткнення з відьмами. Крутий момент. Вони, як супротивники, доволі цікаві, використовують різні надприродні здібності та, відверто кажучи, можуть дати непоганого такого прочухана гравцю. Але поки відьом небагато, то й загроза сумнівна. Йдемо лагодити подачу води. Не сильно дивуємося, коли дізнаємося, що саме відьми її зупинили. Але з розмови двох з них можемо почути, що Делайла готує якийсь ритуал. Цікаво, цікаво. Вертаємо подачу води і вертаємося до помічника. Той, задоволений результатом, віддає нам деталь.
На зворотньому шляху я вирішив пошукати руни, бо тепер обидві банди на нас не нападають і можна спокійно ходити вулицею. Одна з рун знаходилася в хаті колишнього кравця імператриці. Він дуже любив королівську сім'ю і особливо маленьку Емілі. Коли кравець виходив на пенсію, в якості сувеніра йому подарували клаптик волосся Емілі. Дивно, але хай там як, кілька днів тому до мужика завітала Делайла та забрала цей клаптик. Нащо? Та біс їх цих відьом знає, мабуть, для отого ритуалу, що вона готує. Робимо висновок, що ритуал пов'язаний з Емілі, стає цікавіше. Вставляємо деталі в корабель і відчалюємо. І ось ми нарешті тут, в лігві відьом. Я купив ще одну цікаву послугу – перебіжчика. Одна з відьом Делайли за п'ятдесят гривень погодилася поділитися цікавою інформацією. Ми впізнаємо її за червоним жакетом. Але до неї ще треба дістатися. На цій локації також можна вперше зустріти відьомських собак. Звичайні собаки, проте вони будуть воскресати раз за разом, допоки ми не розтрощимо їм череп. Відьом на локації багато, в бійку краще не лізти, тому ми тихенько ліземо на задній двір, де й знаходимо відьму в червоному жакеті. Та одразу попереджає, що вона зраджує Делайлу, а не своїх сестер. Тому якщо при ній ми когось вб'ємо, вона нападе. Вона каже, як нам зручніше буде пробратися в маєток, і найголовніше, розповідає про план Делайли. Завдяки ритуалу вона хоче захопити тіло Емілі і правити замість неї. Проте як вона планує це зробити, поки невідомо. Заповзаємо в маєток через склеп і шукаємо Делайлу. Інші відьми кажуть, що вона вже закінчила роботу, тому має бути в безодні. Знаходимо магічний ліхтар, який допоможе нам її дістатися. Також бачимо купу малюнків Емілі та журнал Делайли, де вона пише, що візьме контроль над Емілі саме через картину. Таким чином вона вже брала під контроль Арнольда Тімша, тому той так боявся її. І коли вже за них зайшла мова, хочу сказати кілька слів про картини Делайли. Вони шикарні і сильно контрастують з іншими картинами в грі, в тому числі і картинами Соколова. Яскраві фарби перетікають з однієї форми в іншу, ніби їх розмило водою. Там, де картини Соколова віддають приземленістю, картини Делайла наповнені якоюсь шаленою експресією, від чого складається враження, що джерелом натхнення була сама безодня. Про картини поговорили, назад до сюжету. Вже в майстерні ми бачимо пусте полотно, але якщо посвітити на нього магічним ліхтарем, зображення проявляється і затягує нас в безодню. Перед нами з'являється чужий і швиденько підбиває підсумки нашого проходження. Каже, що Дауд з незвичною для нього обережністю і милістю пройшов через чимало випробувань, щоб дістатися Делайли. І хай чужий не має улюбленців серед своїх обранців, за діями Дауда він спостерігатиме з цікавістю. В безодні бачимо зайняту завершенням картини Делайлу та купу її статуй, які помітять нас, якщо підійти надто близько. Але спочатку треба знайти нелетальний варіант. Він розташований буквально в десяти метрах. Це картина безодні.
Якщо вже Делайла може захоплювати розум людей через картини, що буде, якщо портрет замінити на пейзаж, тим паче безодні? Тепер треба вирубити Делайлу, проте легше сказати, ніж зробити. Вона створює купу клонів, з якими доводиться битися. І ось ми здолали останню копію, і Делайла налякано забилася в кут. Як же ж легко було вбити її зараз, але ні. Міняємо картини місцями і читаємо якесь заклинання.
Paint flows. Blood flows. Life goes. Out with the old. In with the new. You've lived in these bones long enough.
I'll find you! I will not be beaten! Curse you all! I will not!
Все, з Делайлою покінчено, але ми знаємо, що Дауда чекає один останній опонент.
No one will ever know exactly what it took to save Emily Kaldwin from a living death as Delilah's puppet. No one except the outsider, who watches everything and thinks his own dark thoughts and speaks to few in any generation. I've learned that our choices always matter. To someone. Somewhere. And sooner or later, in ways we can't always fathom, the consequences come back to us. I came from Serkonos to Dunwall as a boy, made my living as a killer, one of the few who've heard the outsider's voice. I murdered an empress, but saved her daughter, who will one day rule the empire. Those were my choices. I'm ready for what comes.
Фінал очікувано залежить від рівня хаосу. Якщо ви були милосердні, Корво відпустить Дауда, а якщо вбивали наліво і направо, то і ваша смерть гарантована. Дуже поетично, як останній погляд помираючого Дауда спрямований на монумент вбитої ним імператриці. На цьому закінчиться сюжет двох D L C для Dishonored, і мені вони дуже сподобалися. З чого б почати? Мабуть, з протагоніста Дауда. Цікавий персонаж, прекрасно озвучений Майклом Медсеном, якого ви могли бачити в деяких роботах Тарантіно або в, боже збав, російському кіно. Да, помотало чувака життя. Але зараз не про нього. Дауд, на відміну від Корво, не пусте полотно. Він живий персонаж. Він має голос, має характер. Тож як він вписується в різні можливі рішення гравця? Каноном, звісно, є низький хаос. Проте навіть на високому Дауд все ще Дауд. Він вбивав все своє життя. Він покидьок, і він сам це розуміє. Він рятує Емілі не тому, що це правильно, і не щоб його пробачили. Він робить це, бо Делайла перейшла йому дорогу. І в її руках імперії, в якій Дауд живе, хана. Після вбивства імператриці Дауд опиняється на розгалудженні свого характеру.
Чи має він продовжувати жити, як жив? Чи можливо спробувати змінитися на краще? Обидва варіанти можливі. А той факт, що цього разу у протагоніста є голос і він вміє розмовляти з іншими персонажами, робить контраст характерів на різних рівнях хаосу ще сильніше. За Дауда поговорили, що там з геймплеєм. Стало трохи краще. В минулому відео я казав, що страшенно не вистачає нелетальної зброї. Тепер є спеціальні розрядні міни, які я активно використовував. З нового спорядження також маємо удушливий пил, корисно для тактичних відступів і знову-таки нелетального проходження. Ну і нарешті дали змогу прокачувати запас дротиків зі снодійним. Це персональне свято для мене. Ще на початку я згадував, що Дауд має трошки інші здібності. З нового маємо можливість викликати своїх найманців на допомогу. Для нелетального або стелс проходження абсолютно не підходить, але хай там як, своїх хлопців можна навіть наділяти частиною наших здібностей. І якщо прокачати їх на максимум, вони можуть давати нехилого такого прочухана ворогам. Також є такий собі телекінез, ото яким Корво тримали, поки Дауд імператрицю різав. Це теж не дуже підходить для стелсу, а от для нелетального може бути корисно. Ну, а ще він дуже веселий, але це і так зрозуміло. Серце та темний зір поєднали в одну здібність, тепер синю, а не помаранчеву. Ну і звісно, D L C зберегла більшість плюсів і мінусів, перелічених в попередньому огляді, тому згадувати про них вдруге я не буду. Ну а на цьому цей огляд добігає кінця. Наступним очікувано буде друга частина Dishonored, а от що буде після, вже невідомо. Може, мені взагалі завтра шахед у вікно залетить. Але все одно, пишіть свої пропозиції на огляд в коментарях, бо серія Dishonored поступово добігає кінця, і що буде на оглядах після, вирішувати вам. Ну а поки прощаюся, до наступного разу.